Але ці безпілотники також цікаві. Ці безпілотники, передусім, мабуть, будуть націлені на Крим. Я нагадаю, що саме британські морські безпілотники, наприклад, атакували в свій час, досить успішно атакували бази Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. І виділені Британією, ну, в кооперації, звичайно, ракети Shadow Storm останніми днями наводять просто жах російському тилу на Луганському напрямку, на інших напрямках. То Британія, безумовно, є таким собі криголамом військової допомоги для України. З танками було так само. Спочатку були британські танки, потім всі решта танків. Сьогодні на порядку денному України стоїть так звана винищувальна коаліція. Коаліція країн, і у кожній з цих країн, і про це йшлося в перемовинах з лідерами політичними, яка виділить Україні винищувальну авіацію, сучасну бойову авіацію, якої Україні вкрай не вистачає. Я думаю, що це наступний крок, і я вам казав, що там взимку минулого року про те, що ми отримаємо авіацію до кінця цього року, але все буде робитися крок за кроком. Сьогодні Британія і цей візит Британії – це не лише пошук політичної і фінансової підтримки, але й завершальна фаза фактично підготовки українського контрнаступу.